Після початку бойових дій ситуація з водопостачанням стала напруженою, тому що вимикали подачу води. Були такі випадки, коли води не було тижні два. Люди набирали воду де тільки могли. Це були колодязі, навіть з річок. Набирали воду. З собою відра, пляшки.
З двох ниток ми відновили одну. Там було багато прильотів. Нам необхідно ці 5 кілометрів міняти. Дві лінії водопроводу дадуть можливість безперебойно і в кількості, яке нужно для жильців, подавати воду.